Податкову накладну зазвичай формують на підставі рахунку покупцеві. Для цього обираємо модуль «Продажі», «Документи продажів». Виділяємо рахунок та натискаємо кнопку «На підставі». З переліку типів документів обираємо «Податкова накладна». Зазначаємо номер та дату документа та натискаємо кнопку «Додати». Зверніть увагу, що форма податкової накладної передбачає також внесення коду У К Т З для товарів чи коду Д К П П для послуг. Ці дані автоматично вносяться в податкову накладну з класифікатора ресурсів. Тому при внесенні товарів чи послуг до класифікатора ресурсів слід зазначати відповідні коди на вкладці «Коди». Чи вказано необхідні коди, можна перевірити в області «Рядки». Виділяємо необхідний рядок та натискаємо кнопку «Змінити». В полі «Код Т М Ц» обираємо інструмент у вигляді лупи, щоб відкрити класифікатор ресурсів. Обираємо товар, який входить до податкової накладної, та натискаємо кнопку «Змінити». Переходимо на вкладку «Коди». Бачимо, що для обраного товару вказано код У К Т З. Крім того, як і банківські виписки, податкові накладні не зберігаються в реєстрі документів продажів. Вони можуть тимчасово відображатися в цьому реєстрі безпосередньо після створення такого документа на підставі рахунку. Такі документи будуть збережені в реєстрі податкових документів, який можна відкрити, обравши модуль «Податковий облік», «Податкові накладні». Виділяємо рядок з документом та проводимо його. Створену податкову накладну можна надрукувати. Для цього виділяємо рядок з документом та натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами. Позначаємо прапорцем «Податкова накладна», обираючи найновішу дату форми накладної, та натискаємо кнопку «Друк». Буде відображено сформовану податкову накладну, її можна завантажити в одному з доступних форматів та вивести на друк.